Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, дуже часто я помічаю цей момент, коли ми багато чого робимо для інших, але дуже мало робимо для себе. І коли наша саможертовність, коли наша пожертва собою переходить якісь е, певні здорові межі. І насправді цей момент тягнеться, мені здається, ще десь з дитинства. Коли нам часто говорять, зроби це там для когось, перестань тільки про себе думати, перестань тільки себе там задовільняти, перестань тільки для себе все робити, а треба зробити для цього, а треба зробити для цього. І ми постійно виростаємо в тому, що щось те, що наше, те, що якісь наші думки, наші бажання, наші потреби, є щось незначне. Це щось таке, яке не має такого великого значення. А думки інших, бажання інших, потреби інших мають бути на першому місці. І коли ти тільки но трішечки починаєш а, якось дбати про себе, тобі починають кричати вслід егоїст. Думаєш тільки про себе, живеш тільки для себе і все робиш тільки для себе. Але чи справді це погано? Дивіться, будь-які е, такі бірки і кліше типу егоїст, нарцис, аб'юзер і оце все, воно має завжди дві сторони. Є сторона десь хороша, є сторона десь погана. Егоїзм як такий має плюс і має мінус. Якщо це здоровий егоїзм, то там ми дбаємо про себе, не шкодячи інших, не за рахунок інших, а просто вірно розставляючи власні межі, власні потреби. А є такий собі нездоровий егоїзм, де ми, використовуючи інших, тобто за рахунок інших, задовільняємо якісь свої потреби. Тобто ми, по факту, не вкладаємось в те, щоб ми щось робили, а ми вкладаємось в те, що ми знаходимо людей, знаходимо, як їх використати, задовільняємо свої потреби і розходимося з цими людьми. І ось цей хворобливий егоїзм, він не зовсім корисний ні для суспільства, ні для вас. Але якщо ми говоримо про здоровий егоїзм, то це ті моменти, де ми допомагаємо людям, де ми робимо щось для людей, але не в шкоду собі. Не тоді, коли в нас, знаєте, температура сорок, а нам говорять, треба там, не знаю, допомогти бабусі закрутити помідори. І ми з температурою сорок п'ємо якісь е- знеболення, тобто п'ємо якісь жаропонижаючі, і летимо до цієї бабусі, хворі, ледь стоїмо на ногах, але летимо, бо тому що ці помідори не, не купите і все, і вони вже пропадуть, і ви цілу зиму не будете мати що їсти. Е- ми говоримо про той егоїзм, де коли ти почуваєш себе погано, правда погано, і тобі говорять приїхати і там обірвати ті вишні на компот, ти говориш, дивіться, вишні ще один-два дні почекають, а моє здоров'я не почекає. Коли ми допомагаємо інших, але не шкодимо собі. Коли ми чітко розуміємо, де мої бажання, де мої думки, де мої цілі, мої плани, і ми не робимо шкоду собі. Ми виконуємо те, що від нас вимагається. Ми дбаємо про хороші стосунки з іншими, ми дбаємо про хороші відносини з оточенням, але не в шкоду собі, не принижуючи себе, не ігноруючи себе, не зневажаючи себе. Вибудовуємо своє життя на тому, що я і моя думка важливі, думка інших людей важлива, але не вирішальна в моєму житті. Не вона керує моїм життям. Я керую своїм життям. Я слідкую за тим, щоб мені було комфортно. Я спілкуюся з людьми, з якими мені комфортно. Я допомагаю людям, які не використовують мене, а які е, потребують, правда, допомоги. Пам'ятайте, ви і ваше життя одне. Ну, немає ще одного. Не буде такого моменту, що ви скажете в якийсь момент: ой, мені щось тут не подобається, давайте переживемо це життя заново. Ні. Ви формуєте своє життя, ви його проживаєте, і ніхто замість вас його не проживе. Якщо хтось у вашому житті постійно наголошує на тому, що ви егоїст, ви там занадто думаєте тільки про себе, ви робите тільки все для себе, задайте собі запитання, чи справді я роблю все тільки для себе? Чи, можливо, просто те, що я виставляю якісь певні здорові межі, якось задіває цю людину, бо вона, можливо, хоче просто використати вас в своїх якихось цілях і, і все. Тому будьте розумними, розподіляйте свій час правильно, розставляйте пріоритети і цінності правильно. Пам'ятайте, у вашому житті не буде повтору, у вашого життя не буде дубль номер два.
Ви маєте його прожити з першого разу. І в кінцевому результаті, десь коли ви вже будете старенькі, повірте, ви будете згадувати ті моменти, де ви були щасливими, а не ті моменти, де ви жертвували собою заради чужого щастя.